Гриби їстівні та умовно їстівні. Отруєння грибами. Всім вітання! Ви знаєте, що найбільш важким харчовим отруєнням людини є отруєння грибами. Тяжкість отруєння грибами обумовлюється тим, що вони містять отруйні сполуки, що вибірково діють на внутрішні органи і системи людини, вражаючи шлунково-кишковий тракт, центральну нервову систему, серцево-судинну систему, печінку та нирки. І навіть якщо ви впевнені у якості і безпеці грибів, їх категорично не рекомендовано вживати жінкам у період вагітності і грудного вигодовування, дітям до 12 років та людям літнього віку. Взагалі гриби є доволі специфічним продуктом, вони містять значну кількість азотистих речовин, білків, а також жирів, вуглеводів, деякі вітаміни та мінеральні речовини. Клітковина, хітин, що входить до їхнього складу, майже не перетравлюється в шлунково-кишковому тракті, тому гриби вважають важкою їжею. Гриби є отруйні, безумовно отруйні гриби, вони не втрачають своєї токсичності при обробці будь-якими способами. Умовно їстівні гриби, їх отруйні властивості зникають при відповідній обробці перед вживанням їжу. Та неїстівні гриби, вони не отруйні, але мають неприємний смак або запах, що зберігається навіть при тривалій обробці. Ознаки отруєння грибами можуть проявлятися як через 30 хвилин після споживання, так і протягом кількох днів. І це нудота, блювота, різкий біль у животі, діарея, запаморочення, підвищення температури тіла, зниження пульсу, судоми, відтік крові від кінцівок, а також марення та поява галюцинацій. Увага! За наявності будь-якого з наведених симптомів негайно викликайте лікаря. Яка може бути перша допомога у разі отруєння грибами? По-перше, терміново телефонуйте до швидкої допомоги. Можна промити шлунок простою водою, пити багато рідини, вода або підсолена вода – це допоможе відновити водно-сольовий баланс та вивести токсини. Прийміть сорбенти і категорично заборонено вживати алкогольні напої або будь-яку їжу чи молочні та кисломолочні продукти, тому що це може прискорити всмоктування токсинів в організмі.